Фрезія – це чудова квітка, яка завойовує серця своєю красою та неповторним ароматом. Завдяки своїй ніжності і вишуканості вона завжди була символом романтики й чуттєвості, за що її високо цінують. Фрезія належить до родини ірисових і походить з Південної Африки. Вперше ця квітка була відкрита і досліджена німецьким лікарем та природознавцем Фрідріхом Вільгельмом Гільденбрандтом у тисяча вісімсот тридцятому році, який назвав її на честь свого друга Фрідріха Вільгельма Фрезе. Серед головних особливостей рослин варто відзначити: фрезії представлені в широкій палітрі кольорів, включаючи білу, рожеву, жовту, фіолетову, оранжеву, червону. Це дозволяє не тільки обрати вишукану однотонну монокомпозицію, але й придбати букети з різнокольоровою гаммою, що так подобається багатьом. Кожна квітка фрезії має декілька дзвоникоподібних квіткопохідних гілок, що додає вишуканості і об'єму букетам. Навіть при невеликій кількості гілочок в одній зрізці обраний букет завжди буде виглядати гарно і розкішно. Ця квітка часто присутня у весільних букетах. Завдяки своїй красі та аромату вони завжди залишаються одним з найпопулярніших видів у флористиці. Її також можна вирощувати у садових композиціях. Сучасні гібридні садові фрезії виростають висотою до одного метра. Листя у фрезії лінійні в довжину до двадцяти сантиметрів і в ширину один сантиметр, а квіти збираються у витончене суцвіття по п'ять квіток на розгалуженому в одну сторону квітконосі. Цибулини у фрезії бульбоцибулини, невеликі, по діаметру приблизно три-чотири сантиметри, покриті лусками. Терміни цвітіння цілком залежать від часу висадки. Треба зауважити, що вступають вони в період пишного цвітіння через п'ять-шість місяців після висадки. Вирощувати в саду цибулини фрезії так само просто, як, скажімо, гладіолуси, жоржини, тільки фрезії потрібно трохи більше часу, щоб увійти в період пишного цвітіння, і на зиму цибулини потрібно викопувати.